Вітаю, друзі! Ви на моєму каналі, мене звати Kryvoviaz Serhii, і ми починаємо. Сьогодні поговоримо про фірмовий стиль компанії. Що це таке, кому воно потрібно, скільки воно коштує, на що воно впливає. Давайте визначимо спочатку, що таке фірмовий стиль компанії. Це всі елементи, які збільшують популярність і впізнаваємость вашої компанії. Інструкція по фірмовому стилю називається Брендбук. Тобто це така книга, де є повністю вся інформація про ваш фірмовий стиль, починаючи з логотипа, фірмових кольорів, де цей логотип повинен бути нанесений на ручках, бланках, як повинні виглядати визитівки, брендінг автомобілів і все інше. Чи потрібен брендбук саме вам? Ну дивіться, якщо ваша компанія має оборот мільйон гривень або доларів на місяць, і ви витрачаєте на рекламу більше 1000 доларів, десь 5, а то і 10, тоді, звісно, я б радив вам мати таку інструкцію, яка називається брендбук. Якщо ви тільки починаєте власний бізнес, чи у вас вже є невеличка компанія, вам вистачить тільки логотипу і фірмових кольорів. Чому логотип настільки важливий? Після того, як клієнт вперше знайшов вашу компанію і до вас звернувся і отримав якісь послуги чи отримав якийсь товар, він вже підсвідомо вас запам'ятав. Він запам'ятав ваші кольори, ваш логотип і як ви називаєтесь. Логотип дає інформацію нашому мозку дуже-дуже швидко. Це на підсвідомість. Тобто ви йдете, наприклад, по місту і голодні. Бачите логотип Макдональдса. І ви зразу, як тільки його побачили, у вас уже дуже багато інформації проаналізовано було, і вам ваша підсвідомість сказала, чи ви підете в Макдональдс, чи ні. Також, наприклад, логотип Apple, Mercedes, BMW. Ми всі знаємо, що це за логотипи і що яка інформація за кожним логотипом є. Тобто, якщо ми бачимо логотип Apple, ми розуміємо, що це компанія, яка випускає телефони, планшети, зараз вже там фільми, тобто, але це найголовніше, це iPhone, iPad, MacBook і іншу продукцію Apple. І ми знаємо, що це дуже надійна компанія, і ми їй довіряємо або не довіряємо.
Тобто, якщо ви тільки починаєте власний бізнес, чи у вас вже є невеличка компанія, але без логотипу чи без якоїсь назви, в першу чергу вам потрібно продумати ваш логотип, ваші фірмові кольори, вашу назву і де ваша назва буде з логотипом сте. Тобто буває таке, що логотип зверху, назва знизу, чи логотип справа, назва зліва. Тобто там уже треба візуально дивитись і гратися, дивлячись, який у вас логотип, яка у вас назва. Ви повинні ваш логотип і назву компанії розміщати де завгодно. На визитівках, на флеєрах, на сайті, в Instagram, Фейсбуці, в Ютубі, на всіх рекламних площадках, де ви рекламуєтесь, чи де у вас є якісь власні сторінки, там потрібен бути в першу чергу на видному місці ваш логотип. І тим самим, коли ви робите рекламу, наприклад, вашої компанії з логотипом, і людина може зустрічати рекламу вашої компанії, наприклад, побачила на флаєрі, потім зайшла в Facebook, побачила на Фейсбуці вашу рекламу, і ще, наприклад, зайшла в YouTube і побачила рекламу, наприклад, в YouTube. І тут вона починає щось шукати, таке, що їй потрібно. А ви ці послуги чи товари якраз надаєте. І вона побачить вас, наприклад, шукає в Google, що це вбило, шукає компанію, на одну зайшла, на другу, на третю, оп, на третю. Так, знайомий логотип, десь я бачу, о, точно, в мене ж флаєр є. О, а там знижка ще там 5 чи 10%. Або згадає, о, а я ж, по-моєму, бачив її і там, і там. Треба подзвонити. Тобто логотип, фірмові кольори, назва діє на підсвідомість вашого клієнта. Дуже обов'язково мати і логотип, і назву, і ваші фірмові кольори. Де взяти логотип, якщо ви не дизайнер? Є декілька варіантів виходу з цієї ситуації. Якщо ваш бюджет вам дозволяє, ви можете звернутися на якусь компанію, яка розробляє логотипи, і замовити в них логотип. Якщо це нормальна компанія, яка вже має досвід, вона спочатку вам надасть анкету, ви її заповните, всі ваші побажання, там нюанси, і вже на основі всіх цих побажань вона вже буде вам робити декілька варіантів, потім допрацьовувати один з поки ви не скажете, о, це саме те, що мені потрібно. Це перший варіант, він найдорожчий. Другий варіант – знайти на різних сайтах, де є фрілансери, фрілансера, людину, яка працює вдома, у якої також є досвід, і ви також їй зможете спитати, що мені потрібно вам надати для повного якби ТЗ. Можливо, і в неї теж якась є невеличка анкетка, яку ви Заповнити, і цей дизайнер-фрилансер вам розробить логотип. Це буде дешевше. Третій варіант. Можна самостійно послухати, наприклад, 3-4 відеоурока по фотошопу, завантажити собі Photoshop, пошукати в інтернеті логотипи чи з вашої тематики, чи не обов'язково з вашої, можливо, у вас вже є якісь ідеї, як би ви бачили, що там повинно бути. Пошукайте в інтернеті і потім трошки, можливо, переробіть. Це теж є, це взагалі безкоштовний варіант. І четвертий варіант: є також в інтернеті сайти, які генерують логотипи на основі тих даних, які ви попередньо туди ввели. І ви отримаєте по доступній ціні ваш логотип. Це буде дешевше, ніж у фрилансера, у компанії, але дорожче, якщо ви це зробите самі. Ну, так повелося, що не всі ми творчі люди, не всі ми дизайнери. Тобто ви будете дивитися, якщо вам щось сподобається і ви на цьому зупинитесь, можна цей логотип використовувати. Якщо вам щось не подобається, те, що ви зробили, то тоді зверніться. Тобто, що вам потрібно зрозуміти з цього ролика? Що фірмовий стиль – це є обов'язковим те, що повинно бути в кожній компанії. Але наскільки великим він повинен бути, це вже залежить від самої компанії. Якщо компанія тратить великі гроші на рекламу, то повинен бути бренд-бук. Якщо це компанія, яка тратить невеликі гроші на рекламу або тільки стартує, то вам вистачить поки логотипа, назви і фірмовий стиль. Не тратьте просто так гроші. Якщо вам хтось буде пропонувати, а давайте ще і те, і те, і те, і те, не потрібно. Краще ці гроші в рекламу тоді запустити і все. Не лінуйтесь, проробіть всі ці нюанси, всі ці аспекти, подумайте, як вам краще піти, яким шляхом. І я вам бажаю удачі. Не лінуйтеся, я в вас вірю. У вас все вийде, у вас буде найкрутіший логотип в світі, він буде дуже популярним. І коли всі ваші люди, клієнти повністю будуть бачити ваш логотип, і вони будуть думати, о, це дуже крута компанія, саме в цю компанію я й прийду. Саме до вас. Якщо ви ще не підписані на мій канал, саме час підписатись та поставити вподобайку. Я вам бажаю гарного дня та процвітання вашій компанії.